17 квітня за круглим столом зібралися представники структурних та територіальних підрозділів, відповідальні за забезпечення доступу до інформації, разом з громадськими активістами, основною формою роботи яких є саме інформаційні запити. Приємно відзначити, що жодних взаємних звинувачень та претензій у учасників зустрічі не було. Були спірні питання, було й обговорення найпоширеніших проблем. Серед них відписки, які все рідше з'являються від органів виконавчої влади, проте залишаються величезною проблемою в роботі з органами місцевого самоврядування.
Ми дійсно з першого дня, як вступив в дію закон про доступ до публічної інформації з 9 травня 2011 року, дуже опікуємося його виконанням на регіональному рівні. Наша організація приєдналася в травні 2011 року до мережі, є така громадська мережа захисників доступу до публічної інформації, це всеукраїнська мережа, там є створений такий спеціальний юридичний відділ, який допомагає нам супроводжувати повністю виконання цього закону, якщо є якісь проблеми. І ну, дуже приємно відзначити, що на Вінниччині в нас таких особливо проблем немає, і ми ще жодного разу, в принципі, до цих колег не зверталися. Це
Говорили і про необхідність пересилати запит належному розпоряднику у разі, коли орган влади не володіє такою інформацією. Згадували і про славнозвісний гриф ДСК. Юлія Грига, голова громадської організації «Філософія серця», розповіла учасникам про практику скасування службового грифу під час реалізації моніторингового проекту з відкритості генеральних планів міст Вінницької області. Згадали і про останній моніторинг «Філософії серця», до якого долучився медіапартнер проекту «Громадська студія». Експерти розповіли присутнім про ті вражаючі суми, які були виявлені під час аналізу річних планів держзакупівель та додатків до них у сфері освіти. Ми з вами маємо зрозуміти, що громадські організації для нас не вороги. Вони здобувають суспільно важливу інформацію та піднімають важливі питання завдяки отриманим відповідям на запит. Тому ми маємо бути партнерами і спільно працювати у напрямку підвищення прозорості підзвітності влади, наголосив начальник відділу звернень облдержадміністрації Віталій Кудринецький. Також під час зустрічі було продемонстровано фільм про відкритість та доступність органів грузинської влади. Коли ми були в Грузії, то змогли відвідати найбільший у Грузії будинок юстиції, поспілкуватися з високопосадовцями та поставити їм запитання, на які українські чиновники не завжди дають відповідь навіть на запит. А от грузини без коливань озвучують навіть свою зарплату, розповів Анатолій Тобілко, керівник громадської студії. Анатолій Тобілко, Юлія Грига, Громадська студія, Вінниччина.